У своїй практиці я щоразу бачу одне й те саме. Під час мобілізаційних заходів представники ТЦК та поліції часто поводяться агресивно і перевищують свої повноваження. Вони безпідставно зупиняють автомобілі на дорогах, вимагають вийти та пред'явити документи, погрожують затриманням та забирають телефони, не пред'являють службових посвідчень і навіть застосовують силу. Саме тому адвокат потрібен вам вже з перших хвилин затримання. Він контролює дії силовиків, вимагає пред'явити документи та пояснити підстави затримання, фіксує перевищення повноважень і захищає вас від неправомірних дій. Щоб ви завжди могли розраховувати на захист, ми створили підписку SOS «Підтримка адвоката». Вона дає вам спокій і впевненість у будь-якій ситуації, навіть якщо вона застане зненацька. Завдяки підписці ви отримуєте цілодобову гарячу лінію з адвокатом, оперативний виїзд адвоката на місце затримання, повний юридичний супровід. Скористайтесь нашою SOS-підтримкою адвоката, щоб захистити свої права.